Розпочну із приємної новини. У Росії дрони вночі атакували підприємства військово-промислового комплексу. В соціальних мережах повідомляють про те, що вибухи та атаки були в Тульській, Рязанській та Орловській області Росії і, зокрема, у місті Болхов Орловської області. Після удару загорівся завод напівпровідникових приладів. Це дуже хороша інформація. Загалом росіяни повідомляють про те, що вони перехопили сто двадцять сім дронів, добрих дронів, які долетіли на територію Росії, але є і влучання. І також повідомлю вам, друзі, про те, що учора, у вівторок, Путін відвідав Курську область, був на Курській атомній електростанції. Цього разу він був у костюмі та в краватці, не в військовій формі, як попереднього. Там розповідав про те, що вони освободять всі свої землі і достигнуть цілей так званої СВО. Єдиний як ніколи. І це все відбувається не випадково на тлі можливого наступного раунду переговорів. Білий дім очікує пропозиції від Москви про те, як вони бачать припинення вогню. І тим часом видання New York Times пише про те, що Дональд Трамп повідомив українському президенту Володимиру Зеленському про те, що Росії та Україні доведеться самостійно знайти вихід із війни. Тому я не виключаю, що ці всі події між собою тісно взаємопов'язані. Про це Трамп заявив європейським колегам після телефонної розмови з президентом Путіним дев'ятнадцятого травня, і про це пише видання New York Times. І з ним спілкувалися і анонімно, і не лише багато політиків, експертів, чиновників з Європи та Сполучених Штатів Америки. Трамп також відмовився вводити санкції проти Росії. Про це вчора чітко проартикулював Марко Рубіо, і він сказав про те, що на даному етапі ми не хочемо дратувати Путіна, ми чекаємо пропозиції від Москви про припинення війни, от подивимося, якими вони будуть, тоді щось будемо робити. Ну, принаймні так поки що виглядає позиція Білого дому. Ну і навіть сам Трамп, відповідаючи на запитання про посилення санкційного режиму проти Росії, сказав, що це моє рішення. Я буду сам його ухвалювати, ніхто не буде мені розповідати про те, коли, як, де, в якій мірі я маю ухвалити рішення про застосування санкцій проти Росії. Тобто санкції проти Росії на паузі, нові, старі санкції він не скасовує. Ну і я, як розповідав вам вчора у вечірньому відео, залишаюся прихильником того, що більш жорстку санкційну позицію по відношенню до Росії має зайняти саме Європейський Союз і Європа загалом. Тому що Європа торгує дуже багато із Російською Федерацією, на відміну від Сполучених Штатів Америки. Різниця більш ніж у двадцять разів. І такий підхід Трампа, пише видання New York Times, свідчить не лише про припинення тиску американського лідера на Росію, а й про появу глибокого розколу всередині Північно-Атлантичного альянсу. Я відверто не розділяю таку думку, розколу в НАТО немає, безпекові питання залишаються поки що, принаймні, в пріоритеті Білого дому. Дональда Трампа запитували, чи турбує його поява інформації про концентрацію військ та військових баз Росії поблизу кордону з Фінляндією.
Він сказав: ні, мене не турбує. Ці країни, Фінляндія, країни Північної Європи, знаходяться в повній безпеці. Війська Сполучені Штати Америки не виводять ні звідки, хоча розмови про зменшення кількості контингенту ведуться давно. Ведуться вони вже тридцять років, друзі. Ну, Трамп може стати каталізатором, звісно, цього процесу, але розривати євроатлантичну співпрацю в питаннях безпеки він не збирається. Далі видання пише про те, що для багатьох подібна зміна позиції Трампа була очікуваною, та й для нас загалом також. Одна справа обіцяти на виборах, інша справа це реалізовувати на практиці. Але я вважаю, що ми дуже правильно побудували свою дипломатичну роботу із Білим домом після скандалу у овальному кабінеті для того, аби максимально використати Сполучені Штати Америки в тиску на Путіна. Його не так багато, але щонайменше, друзі, санкції не скасовані. І видання пише, цитуючи екс-посла Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджіт Брінк. Політика адміністрації Трампа від початку полягала в тому, щоб впливати на жертву Україну, а не на агресора Росію. Погоджуюсь з нею. Але є багато зараз у питанні саме припинення російсько-української війни в контексті американської політики спекуляції, які використовують демократи та республіканці для політичної боротьби. Це треба, друзі, просто намагатися відчувати, бачити і враховувати. Високопоставлений європейський чиновник, спілкуючись із виданням New York Times, повідомив, що, на його думку, Трамп ніколи не був зацікавлений у тому, щоб приєднатися до санкцій проти Росії у разі відмови від перемир'я. Ну, загалом так, Трамп – це не про санкції, Трамп – це про мита. Деякі санкційні заходи він, звісно, може запроваджувати, наприклад, як і то проти Ірану, проти Китаю, може зберігати санкції проти Росії, але Трамп за своєю природою, за своєю суттю, він бореться з усім світом, ізолюючи Сполучені Штати Америки за допомогою мит. І це він продовжує робити і надалі. І також цей європейський чиновник назвав численні погрози Трампа запровадити обмеження показними. Мовляв, цього ніколи не буде. Але так само не буде і торгівлі з Росією до того моменту, допоки не припиниться гаряча фаза війни. Тому, друзі, я говорив і наполягаю нині. Трамп зацікавлений в тому, щоб припинили стріляти, і він відновить, точніше, нарощуватиме торгово-економічні відносини з Російською Федерацією.